Кажуть, сад довготривалого цвітіння. Ну, я його що, формувала, ні? Ось там, гляньте, троянди цвітуть. Ця вже відцвіла. І ось троянди цвітуть. Там гранати також цвітуть, будемо так казати, айва. Тобто фарби різних кольорів. Ось гляньте, скоро седум зацвіте. Воно безперервно у садочку щось цвіте. Я ж кажу, я спеціально так не робила. Ось троянди, ось клематиси ще цвітуть мої клематиси. Хотіла зрізати, бо я там зрізала, то вони так гарно пішли, наростають. Воно все цвіте. Навіть оці маки цвітуть. Ось подивіться. Ну, це я жартую. Це я жартую. Так, порозкривала свої рослини, щоб подихали. Ось гляньте. Тут, здавалося б, нічого не цвіте, так? А он, молочай цвіте. Гаура також, наче квітка оце згори. Троянди, каріоптеріс. У кожному куточку щось цвіте. Спеціально я нічого не робила. Ось, Вероніка ще цвіте. Дивіться. А оце ось гляньте. Це шипшина на штамбі. Звичайна шипшина, але ж гарно виглядає. Мені подобається. Тут також буде цвісти ось. А поряд троянда цвіте і знову ж таки молочай. Ганчірки, я кажу, це я повідкривала свої рослинки, щоб вони подихали. Ось гляньте, як цвіте. Троянда, а амарант. Який красень. Троянда, яка ще одна гарна. Гляньте, кермек цвіте. Порозкладав свої на рікоїдес тую. Гілочки поскладав. Будлея. Гарно цвіте. Так що все в садочку цвіте. Ну, не то, що помимо моєї волі, ні. Але ж цвіте, гібіскус відцвів. Ось, вже відцвіла квітка. Ну, буде новенька. Ось упала. Мені подобається, що він сам скидає. Ось так. Ой, це я лежала. Гарний кермек. Навіть бузина, вона не цвіте зараз. Вона вже ягідки нав'язала ось. Бачите? Але своїм оцим кольором вона наче цвіте.
А цей вже вилиняв кермек, вже не такий яскравий, як цей. Цей такий ще яскравий. Ось. Отакий сад безперервного цвітіння. А це взагалі вигідний кущик, він цвіте майже все літо. В середині літа він починає. Так, десь в середині. І ось уже скільки він цвіте. Ну, в цьому році спекотне літо, то може він і швидко відійде. Ну, побачимо. Але ж гарний.